Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Сьогодні ми з вами поговоримо на певні теоретичні моменти, а саме ми з вами поговоримо про типи даних, а також про а, математичні функції. Да? Тобто наш урок сьогоднішній, він буде присвячений теорії, ну і ми е, зробимо невелику демонстрацію практично саме в редакторі. І так, типи даних. Про те, все, що було сховано від, від нас. Ми з вами використовуємо змінні для зберігання різних значень даних під час виконання програми. Але ці значення різні за своєю внутрішньою природою. Цілі числа та десяткові дробі, текстові рядки та результати порівнянь. Кожна величина в JavaScript має певний тип даних, який вона зберігає. Зі знайомих нам це числа тридцять шість мінус п'ятдесят сім, вісімдесят три цілих п'ять десятих або рядки символів A B C, мама мила раму, JavaScript. Типи даних визначає, як операція проводиться над цими величинами. Порівняйте результат виконання ось е, двох цих прикладів. Ми з вами зробимо. Тобто ми з вами маємо розуміти, що є різні типи даних, і найчастіше використовуються або строкові типи даних, або числові типи даних. Тобто, якщо в подвійних лапках, то це є е, рядки символів, е, тобто строковий тип. Добре. І тепер поговоримо про математичні функції. Математичні функції, всі математичні функції записуються з префіксом match. Match round, match ceil, floor, A B C, S Q R T, sinus, cosinus, tangens. Тобто match round – округлення, match ceil – округлення у більшу сторону, match floor – округлення у меншу сторону, модуль числа A B C знаходить S Q R T – квадратний корінь, і match sinus, match cosinus, тангенс, тригонометричні функції. Ось такі теоретичні моменти ви маєте знати. Ну а давайте тепер трохи продемонструємо а, їх використання в, в онлайн-редакторі. Переходимо до редактору коду. І так, ми з вами зайшли до редактору коду. Давайте з вами зробимо наступне. Просто приберемо весь код, щоб продемонструвати певні моменти. І так, створимо змінну let, назвемо цю змінну, наприклад, A, і надамо їй значення десять.
Створимо змінну let b і надамо їй значення, наприклад, двадцять. Створимо змінну c, де збережемо суму А додати B. І виведемо через console log відповідь змінна C. Подивимось на результат. І так, у нас вийшла відповідь тридцять. Тобто, дійсно, він сприйма, сприйняв е, ці дані як числові. Ось, якщо ми там зробимо десять і п'ять, то у нас вийде тридцять цілих п'ять десятих. Та якщо ми з вами візьмемо ці числа, наприклад, в лапки, подвійні робимо лапки, ось, взяли ми в лапки і попросимо, виконаємо знову, що у нас вийде в результаті. В результаті у нас вивело десять і п'ять і двадцять, да? Тобто воно склало два рядки. Якби я тут написав, наприклад, hello, то виведе у нас hello двадцять. Да? Ось е, приклад, да? Ось такий, е, що є різні типи даних, і про це треба пам'ятати. Добре, тепер давайте з вами поговоримо про математичні функції. І так, приберемо, приберемо е, код, е, залишимо змінну А е, і надамо їй, наприклад, значення е, мінус сто. Мінус сто значення. Далі. Ми застосовуємо функцію, яка робить наступне, яка знаходить модуль числа. Да, ми знаємо, що якщо мінус сто взяти по модулю, то це буде число вже зі знаком плюс. І так, використаємо ось цю функцію match A B S числа А. Ось так. І так, дивимося, що у нас вийде. Мінус сто, у нас вийшло сто. Ось. Робимо мінус двісті, там, дві тисячі триста, знову береться по модулю. Окей. Далі, наприклад, у нас число дев'ять. Ось число дев'ять, і ми хочемо вивести, наприклад, S Q R T. S Q R T у нас функція — це квадратний корінь. І так, виводимо, воно нам розрахувало квадратний корінь.
Наприклад, у нас число дев'ять цілих п'ять десятих, і ми хочемо його округлити. Округлити ми його е, до найбільшого цілого. Round. Round. У нас відбувається округлення до десяти. Та, наприклад, нам треба зробити округлення е, в меншу сторону, то тоді ми floor, да, тобто підлога, якщо з англійської перекласти, ось він робить в меншу сторону округлення, і якщо треба в більшу, то ceil. Ceil відбувається у нас округлення в більшу сторону. Тобто вже десять, якщо floor, то округлює як дев'ять. Да? Тобто дійсно може бути е, корисна. Тобто, про що йде мова? Мова йде про те, що ми з вами, давайте оновимо сторінку, е, ми з вами можемо використовувати ці математичні функції, да, і десь, наприклад, в коді, умовно кажучи, у нас let A змінна, наприклад, набуває значення мінус сто, а ми хочемо використати цю змінну при побудові, наприклад, при малюванні, наприклад, кола, там з позиції сто, сто і, умовно кажучи, там змінна А, це у нас буде розмір. Да? І у цьому випадку у нас що? У нас відбувається наступне. У нас е, так, let A, змінна сто зі значенням мінус сто. Так, у нас зреагував, да? Тобто е, зреагував. Давайте подивимося. Так, ми задали змінну А, і ми її промалювали. Якщо сто п'ятдесят, то у нас змінюється. Чому у нас відбулася така зміна? сто п'ятдесят не реагує і мінус сто п'ятдесят реагує. Ну, наприклад, ладно, давайте таким чином. Наприклад, у нас число дев'ять, да, ми хочемо змінну дев'ять ось зараз у нас. А тепер ми хочемо, щоб у нас в якийсь момент часу відбулося наступне. Відбулося застосування функції S Q R T. Пишемо match S Q R T, match S Q R T і значення, наприклад, числа A. Да, числа A. Зараз у нас дев'ять, зараз у нас зменшилось, да, застосувалося. До речі, чому у нас мінус дев'ять?
Мінус дев'ять у нас виникає помилка, ми не можемо. Тобто дев'ять виникає. А що у нас було з А Б С? А якщо ми ставимо дев'ять, ну, наприклад, мінус дев'яносто дев'ять і ставимо функцію, наприклад, A B C. Так, працює, працює, перетворюю. А якщо ми просто залишимо змінну А, якщо ми просто зі значенням мінус дев'яносто дев'ять теж залишається, да? Ну, тобто воно сприймає знак мінус. Ось цікаво, такий момент ми з вами визначили. Ось. Ну, в математиці все одно у нас модуль в деяких моментах може бути застосований. Ось. Е, ну, дев'яносто, давайте зробимо знову, хай ми корінь знайдемо. Match S Q R T і змінна А. Да, тобто ось так промальовуємо. Так, у нас виникла помилка. Помилка виникла у нас наступна. В чому у нас є помилка у цьому випадку? У цьому випадку match S Q R T, квадратний корінь, змінна А. Помилки не має бути. Ну, вона, тим не менш, є. Е, вона є, тому що мінус дев'яносто дев'ять. Так, ось. Тобто зараз у нас набагато зменшується. Да? Робимо сто дев'яносто дев'ять, або розмір у нас там чотириста на чотириста, давайте зробимо чотириста, а у нас коло буде лише таке. Да? Тобто, ну, в деяких випадках, особливо коли ми там якісь ігри робимо, да, там, умовно кажучи, а, якщо там якийсь об'єкт зустрічається з іншим, то необхідно там зменшити його там за коренем, да, тобто е, розмір зменшити. Ось, тобто, дійсно, це буде корисно ось далі. Тому обов'язково пропрацюйте матеріал в підручниках за цією темою. Ось, ну і поекспериментуйте ось так, спробуйте одне, друге, третє, поповторіть, щоб е, застосувати, навчитися запам'ятати ці функції. Ну а далі в проєктах ми з вами вже розберемось. Давайте зараз підведемо підсумки. Ми сьогодні розглянули основні математичні функції, також ми з вами поговорили про типи даних строкові та також про типи даних числові. Да? Більш детально по цьому матеріалу можна ознайомитись в підручнику, посилання на який буде під відео. Обов'язково приділяйте час практиці та опрацьовуйте матеріал в підручнику. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.